Міський голова Самбора Юрій Гамар на вихідних написав образливі слова в бік журналістів, активістів. А сьогодні стало відомо, що в десятій годині ранку двоє невідомих погрожували і залякували журналіста Юрія Леськіва. Він про це написав і опублікував відео із погрозами. Пан Юрій до нас приєднується. Пане Юрію, отже, так, ви написали, що вранці відбулася спроба фізичної розправи за мою журналістську діяльність, публічно звернулися до правоохоронних органів з заявою. Юра, можемо подивитися два відео, які пан Юрій зняв сьогодні біля свого дому?
Ти залупа, ти якщо щось пишеш, пиши на свого, сука, Івана, який тобі замовляє, блядь, тексти, гандон ти йобаний, нахуй. Хулі ти тут, сука, знімаєш?
Гей! От щойно ці двоє погрожували. Вулиця Грушевського. Такі в нас справи. Тому, мабуть, за професійну журналістську діяльність. Отак виглядають ці хлопці. І ну, чомусь зараз повернулися і собі прямують скоренько, бо під відеозапис.
Так, пан Юрій, доброго вечора. Не, не думали, не думали, що будемо говорити, ну, про ось таку подію, ось таку новину. Отже, що вони вам казали, хто ці молодики, що відбувалося далі? Ну, ви написали, що вони відкрито намагалися вас побити. Можете ще деталі уточнити?
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, пані Тетяно. <clears throat> Ну, бачите, попередньо з фейкових сторінок, а потім зі сторінки міського голови звучали брудні образи, знаєте, обзивали і пияком, і наркоманом, але видно до повної картини пияк і наркоман, тобто журналіст, який витягає на білий світ всі факти життєдіяльності міста негативні з боку ратуші, то до повноти картини пияк і наркоман має ще бути і побитий. <laughs> Ось, і сьогодні відбулося, відбувся черговий такий випад. Але що, що насторожує, це була десята година ранку, кілька хвилин по десятій ранку. <clears throat> Це білий день, це, це <clears throat> одна з таких досить, знаєте, не бокових вулиць, а вулиця Грушевського. Ось, дві особи спортивної тілобудови підійшли, от, і, ну, чомусь мій журналістський досвід мені підказав, хто вони і що, можливо, може трапитися. Отже, <clears throat> підійшли і з їхньої риторики, як, яка була пересіяна нецензурною лайкою, я зрозумів, що мені треба припинити писати про, про діяння деяких чиновників Самбірської міської ради, про мера, про його <clears throat> близьке оточення, про те, про що йдеться у мене на сторінці вже тривалий час, різноманітні зловживання. Ну і небагато бракувало до бійки, до рукоприкладства. Ось, але я змушений був увімкнути відеозапис. І, власне, відеозапис – це нам, журналістам, на замітку все-таки, це може зловмисників зупинити. Ось, вони пішли вулицею Грушевського, приховували обличчя. Ось, і я їх супроводив, ви це бачили на відео з коментарем. Але коли це коротеньке відео зупинив, ну і, очевидно, перестав коментувати, так мені виглядає, що вони, один з них це почув, і вищий, і той такий худіший з обидвох, розвернувся в мій бік і біжить до мене. Я знову увімкнув відео, і ви чули цю лексику. От маємо <clears throat> сьогодення Самбора. І цей, ну і намагався мене наздогнати, та й, та й могло це все зовсім, зовсім паскудно закінчитися. Ось, але, але цього разу все зупинилося на рівні погроз і бажання рукоприкладства. Ну, але це дуже тривожний, дуже тривожний сигнал загалом для журналістів, я так собі думаю, на Львівщині, які захочуть, або які мають намір, або які виконують свій журналістський обов'язок, і пишуть про те, пишуть на злобу дня про те, просто що відбувається. Я би з радістю хвалив, знаєте, мера і його оточення. Я би був перший, хто би написав в себе на сторінці те, за що можна сказати добре слово. Але стільки зашкварів і стільки негативу відбувається, про це просто не можна мовчати. Ну, а коли не мовчите, то ось виглядає таким чином.
Так, пане Юрію, давайте так, будемо як, як на допиті. Що дослівно вони вам говорили, тому що з цього відео не все зрозуміло. Що дослівно вони говорили? Чому ви зрозуміли, що ці люди прийшли саме до вас? І, ну, чи тільки з погрозами, чи ще й хотіли вчинити побиття, чи фізичне насильство?
Я вийшов по господарських питаннях з дому і буквально дійшов до роздоріжжя. Ну і чітко було зрозуміло, що ці люди е, йдуть до мене, наближаються до мене. От, е, їхні слова «йди сюди», ну я їм сказав стояти і почав е, давати кроки назад. Е, вони до м-, інший, другий до мене, запитав моє прізвище, тобто вони, я так зрозумів, вони е, знали моє прізвище і знали вже, мабуть, з фотографії чи з чого, вони знали, як я виглядаю. Але що дивно, пані Тетяно, вони в білий день прямували прямо під е, браму будинку. Якби я не вийшов в господарських питаннях п'ятдесят чи сто кроків від будинку, то я би їх міг зустріти біля брами. Тобто вони нахабно йшли прямо безпосередньо під, під помешкання. Ось. Ну, пересіяну, я вже говорив про це, брутальною лайкою їхню бесіду, з неї можна було зрозуміти те, щоб я припинив писати, і я припинив писати про, власне, про те, що відбувається в міській раді. Я почув слово про мера, знаєте, і, ну, і так далі.
Угу. Тобто ви це, ви це пов'язуєте із своєю журналістською та громадською діяльністю, ви це, ви це почули, це було вказано чітко.
Ось, ось така.
Що відбувалося далі? Чи звер...
Я це, я це, пані Тетяно, так, я це без сумніву пов'язую з професійною діяльністю, з журналістською, не з громадською. Ну, я активно займаюся, належу багато років до організації «Пласт». Тут не знаю, чи могли би бути такі, такі дії. Далі, громадська діяльність – це волонтерська діяльність. Тут теж, я не думаю, це, це виключено. От, але безпосередньо гострі публікації, які зараз масивом йдуть на мої, на моїй сторінці у Facebook, вони стали, без сумніву, для мене, так мені видається, вони стали, власне, поштовхом. І справді це мало не завершитися словами, це мало, там мала відбутися бійка.
Ось, тобто дивом цього не сталося.
Угу.
І завдяки відеофіксації. Не думав, що це так працює в таких ситуаціях.
Ну, бачите, це так працює. Так не має працювати у в цивілізованій країні, коли за критику, конструктивну інколи критику, спочатку принижують, обзивають в соцмережах, а потім ще й лякають фізичною розправою. Що далі ви робили? Чи зверталися ви до правоохоронних органів? А якщо так, то яка реакція? Яка реакція взагалі ваших читачів, ваших друзів і самбірчан?
Я перше, що зробив, коли, власне, після такої ситуації прийшов до себе, я звернувся через свою сторінку у Facebook, там, власне, де і розгортається інформаційна епопея по Самбору. Я звернувся з відкритим листом, заявою до правоохоронних структур, до громадськості, до медіасередовища, до обласної спілки журналістів для оцінки цього, що діється в Самборі, до небайдужих городян, до волонтерських середовищ і так далі, і так далі. От, я, я звернувся з таким відкритим зверненням, ось, і також розмістив це відео, яке вдалося відзняти. Реакція на це є, була і продовжується просто-напросто вибухова. Це, ну, це є за межею, це є те, що просто неприпустиме, і це є те, на що дозволяти, як ви кажете, в нашому суспільстві не можна. Ось, хочу, хочу сказати про наших правоохоронців. Вони, до речі, якщо не миттєво, то майже миттєво зреагували. От, я не встиг дописати заяву, яку готував в поліцію, але вже отримав телефонний дзвінок із запрошенням поспілкуватися. Виявляється, наші правоохоронці моніторять соціальні мережі і дуже швидко реагують на подібні факти, про які читають. Отже, були проведені необхідні перші слідчі дії, які, мабуть, продовжаться. Були зафіксовані всі факти. Очевидно, є розлога заява, де описана подія і причини, як так сталося. Бо цих молодих людей ніколи в житті я не бачив до сьогоднішнього ранку. Я з ними особисто...
І зараз поки що невідомо, що це за особи. Невідомо, що це за особи, ні?
Так, так, я, я особисто з ними не знайомий, і думаю, вони зі мною теж. І зрозуміло, що ці люди йшли виконати роботу. Тобто це було замовлення, і І, власне, дуже би пасувало встановити, а хто ж конкретно стоїть за тими молодими людьми, які сьогодні завітали, власне, на вулицю Грушевського. Ось, і, знаєте, прикро є те, дуже прикро є те. В мене після важкого поранення син на лікуванні, ось, який пройшов від чотирнадцятого року і одну війну, і теперішню, і контузія, і поранення. І коли ось такі двоє хлопців, дуже сильних, рослих, знаєте, які би, мабуть, могли прикрасити наші Збройні сили, які могли би захищати нашу батьківщину, коли вони, вони йдуть, погоджуються виконувати таку брудну роботу, ну, знаєте, це просто огидно, це, це на голову не налазить, але це наші реалії також. Тобто це теж одна зі сторін нашого життя.
Е, Ви знаєте, дуже, дуже сумне в нас таке життя. Е, Таке враження, що лихі дев'яності і не закінчувалися у Самборі, судячи із непотопляємого кваса, із того всього, що відбувається. Е, Я сподіваюся, що правоохоронці дадуть е, оцінку діям, знайдуть цих, хто погрожував. Ну, а ви, пане Юрію, ну, ви себе бережіть, ви живете в дуже небезпечному місці.
Ну, бачите, ми живемо в дуже небезпечній країні, і нам всім треба себе берегти і думати не тільки про, про себе, знаєте, а думати про своє місто, вам про Львівщину, де транслюється ваша інформація. Нам всім треба думати про Україну, треба думати про наших захисників, яким зараз найважче. Ось, нам є про кого думати, але кожен із нас мусить робити свою роботу. Знаєте, якщо всі люди опустять руки, якщо всі замовкнуть, якщо всі закриють очі на те, що діється, а діється жах, ось, і не знати, де більший ворог в нас тепер, чи спереду, чи за спиною, ось, то тоді кожний закритий у своїй мушлі, він ризикує одного дня прокинутися вранці і опинитися на колінах і рабом, знаєте, якщо так продовжувати мовчати і попускати от такі речі. Це просто неприпустимо, і я думаю, на це буде, це перша хвиля реакції, але на це ще буде набагато серйозніша і сильніша реакція всіх середовищ, медіасередовища в тому числі, бо я згадував про обласну спілку журналістів, там такі речі так легко не пробачають.
Е, Ну, дай Бог, давайте, щоб е, була дійсно адекватна реакція е, правоохоронних органів. От вас під вашим е, дописом е, е, ваші друзі, читачі ка- звертаються, де Служба безпеки, поліція, прокуратура, Т Ц К, врешті-решт. Ну, е, Дуже хочеться, щоб тих, хто вам погрожував, знайшли, а найголовніше, знайшли замовника. Хто на е, журналіста, активіста Юрія Леськіва наслав тітушок, бо як це ще інакше на-, назвати, е, з погрозами і з побажаннями е, більше нічого не писати на певних осіб у Самборі. Пане Юрію, я дякую, що ви до нас сьогодні включилися. От бачите, такі от сьогоднішні ранкові події. Ми не планували сьогодні спілкуватися, але, на жаль, спілкуємося за таких не дуже приємних обставин. Тому бережіть себе. Ну і однозначно ми будемо так само стежити за розвитком подій і сподіваюся, що поліція якось оперативно відреагує, бо це якось вже, ну, ні в тин, ні в ворота. Пане Юрію, дякую, дякую вам.
Дякую. Гарного вечора. Спасибі.
Та мирного, спокійного, тихого вечора.